Пошло.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде, і не на день, і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Дорогих гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Моя Україна, широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхнення, наш труд і талант, Україно, для тебе.
Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю.
Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісню колискову, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, добрі сильні руки тата треба пам'ятати, добрі сильні руки тата треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. На покуті лик вишитий рушник, в них є біль, є наша сутність, наша мудрість. Голову схилю, Бога я молю, прихили в країні ненці благодать свою, прихили в країні ненці благодать свою, моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я, тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю, люблю, на-на-на-на-на, я люблю, люблю, на-на-на-на-на, Я люблю, люблю.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.
Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю без краю я. Мій край веселий і щасливий, вкраїнська зоряна земля.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка сонячна, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка сонячна, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карати нас, судити, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію продовжувати й творити.
Все, я збігаю, Господи Боже. Повернувся Кузьма з роботи. Освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на диван. Лежить собі, поглядає газети, журнали, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Та чого ж ти питаєш, така недалека? Тільки в тебе й балачки про супи й олію, ані слова про театр, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Еврипіда. Так і все. Тіто, Гобі, Карузо, Фелліні, Самбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому не бельмес. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі. Ти ж забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи і помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брязнеш друшляка. Що побачиш, вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка.
Платті голубому. Підведені чорним очі, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Тепер таки норм. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змотла, а дружина запитує: а ти читав Софокла? А може, тобі до вподоби п'єси Еврипіда? Сопе Кузьма відчепися, подавай обідать! Нащо мені Еврипід? Нащо їхні п'єси? А ти казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери погані. То я й сьогодні просиділа півдня в перукарні. Не було у мене часу возитися з обідом. То я й тобі замінила обід Еврипідом.
А у наших українок біле личко, цвіт ромашки, чорні брови, крила пташки, вуста полум'ям палають, очі з розуму збивають.
Стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина, а коса, мов темна нічка, зваблює чарівне личко. В косах сріблом стрічка грає, мов магнітом притягає.
Ми дуже любимо свій милий край, незалежну рідну Україну, її ялини, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками і пахне м'ята вдалині, там, де ходили ми стежками.
Ой, у чистому, у травневому, по пшениці легко хвилі котяться, за левадою любить жде мене, а до нього моя пісня проситься. О, любов моя, ти за горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? До плеча твого пригорнулася, попливли удвох по стежиночці, щоб навіки це не забулося, сипле жайворон намистиночки. О, любов моя, ти за горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Косами ніжно бавиться, подивись мені в очі, вірний мій, серце ніхто промовляється, я навіки твоя, ти навіки мій. О, любов моя, ти за горлице, над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? О, любов моя, ти за горлице, над селом пливе яблуневий сніг, Доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Любов моя, ти загорнице, над селом пливе, як у небесі. Доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? О, любов моя, ти загорнице, над селом пливе, як у небесі. Доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг?
Ми гордимося, Україно, що українцями зовемось. Ми гордимося, мовляєм сміло, життю радіємо й сміємось.
Бо ми футболісти. Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж 3 дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що самі собі страшними вже були. Ну, тож прийшли ми у команду «Урожай». І сказали капітанові: «Приймай». Капітан глянув, кума і мене, ось вам м'ячик, хто сильніше шугане. Кум підскочив, закричав: «Фізкульт, привіт!» Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: «Обох приймаю, ви орли». Якби всі політики в команді «Урожай» ми поклали на лопатки Уругвай, Перу, і Мексику, і Чилі, і Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел, приїздить до нас команда «Мукомел». Гей, як вийшов вже на поле «Урожай», кум дев'ятка, я сімка, правий край, кум попереду, я ззаду, біжимо, кум наліво, я направо, куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає, я пасую, кум шурує, штука є.
Кум обрав для себе тактику круту. Як не вріже у коліно, б'є в п'яту. Громові овації шумлять кругом. Як він ріже кутові, сухим листом. Кум від злості вже аж зуби шкіря, все ніяк не костильне вратаря. Він літає, він встигає, всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу цей удар. Б'ється в сітці, як рибина воротар. Тут суддя зненацька як стрибне, ухопив за руки кума і мене. Годі бити, урожай ваш переміг. У противників уже ні руки, ні ніг. Кум трясеться, накодує ще й судді. Я питаю: дурню, а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже сердечний шкутильга, в нього право не згинається нога. Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду «Урожай». Хто нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним духом рознесли.
Співаємо про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще не приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, буду так омріяна весна. Не розповідай мені казок, Що в полі вітер заспівав. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. Навіть розів'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Навіть розів'яне трава, якщо ти не скажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі, білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Україно моя, відсвяткувала ти свій ювілей у колі друзів та гостей, тож далі квітне, наче маків цвіт, свої прекрасні 20 літ.
Це вік очікувань та мрій, і на дорозі осяйній вдивляєшся уважно вдаль, що ж де там, радість чи печаль?
А все там буде, це життя, нема в минуле вороття, і сором, щоб тебе не пік. Ми все робитимем для того, щоб ти жила достойно кожен рік.
Надійні віримо мости, до щастя побудуєм ми, а ти вперед сміливо йди, хай успіх жде тебе завжди.
У світі кращої немає, ніж та родина, що Таку і радість поділяє, єднає миром та добром. І серцю мила пісня рідна, одна стежина і мене, моя Україно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, піснями до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає звук пісень, дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Тішить сміх дитина, Карпатський край радіє знов. Родинне слово Україна, надія, віра і любов. Серцю мила пісня рідна, одна стежина і мене, моя Україно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, піснями до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає звук пісень, дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, піснями до тебе лину, ти зігрій мене.